Стильна лаконічна модель оправи для жінок з нової колекції Solente. Просто ідеальна модель, в якій кожна деталь продумала до останнього гвинтика. Це комбінована оправа. Ця модель ідеально підійде для жінок з середнім обличчям, але краще орієнтуватись на заміри, їх можна запитати у менеджера в особисті.
Вона
Зручна та доволі універсальна форма окуляру, яка пасує багатьом жінкам. Сюди можна встановлювати лінзи як на плюс, так і на мінус, прозорі або ж фотохромні, або зробити повноцінне тонування, наприклад, у градієнті, і це на літній сезон будуть сонцезахисні окуляри, але за вашим рецептом. Має металевий корпус з чорною глянцевою ацетатною вставкою.
дуже
Гарний завушник з дизайном під зміїну шкіру і повністю металевий на флексах, дає дуже зручну посадку на обличчі, вони не тиснуть, але при цьому і не спадають. І до половини оформлені у пластикову накладку з такими милими кінчиками, які будуть дуже комфортними за вушками. Тому таку оправу можна сміливо обирати до окулярів для постійного ношення. Вони мають суцільні носоупори, які дають максимально зручну та м'яку посадку на перенісі, і якщо носити окуляри протягом тривалого часу, не залишають плям та слідів. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, і для цього артикул у коментарях.